Чи можна людину змінити? На жаль, чи на щастя, змінити людину може лише вона сама. Та є причини, коли зміни відбуваються на дуже глибокому рівні. Для цього можна назвати найпоширеніші три передумови. Часто зміни починаються тоді, коли людина переживає глибокий біль або страждання, що змушує її задуматись про те, що вона робить не так, і приходить до усвідомленого висновку, що потрібно змінювати своє життя. Це може бути і момент, коли ми вирішуємо вийти за межі своєї зони комфорту та почати рух до змін. Однак зміни відбуваються не лише через біль. Людина також змінюється, коли вона дізнається щось нове, коли усвідомлює, що існує кращий спосіб, інший шлях, життя відчувається більш наповненим та підкріпленим позитивними емоціями. Тоді люди починають бажати більше цих нових почуттів, знань та досвіду, і це мотивує прагнути кращого і розвивати свій новий шлях. Зрештою, людина здатна змінюватись і коли вона отримує достатньо підтримки від оточуючих, щоб здійснити свої мрії. Підтримка інших людей може бути ключем до успіху в процесі змін, оскільки вона може додати впевненості і мотивації рухатись вперед. Однак найчастіше кардинальні зміни відбуваються в результаті поєднання цих трьох факторів – болю, навчання та підтримки. І якщо вони не в комплексі, то наслідки можуть бути і в негативному прояві. Кожен із цих елементів відіграє свою важливу роль у мотивації та натхненні людини на зміни, які можуть привести її до успіху та самореалізації.